Причина неможливості завагітніти не суто жіноча. Статистика демонструє у цьому питанні рівність чоловіків і жінок. Проте щороку фахівці відзначають поступове зростання чоловічого непліддя. Це загальносвітова тенденція, найчастіше через перевтому.
Деколи буває так, що достатньо чоловіку відкоригувати режим, дати йому тиждень-другий, ну, грубо кажучи, виспатися. І життя стає краще, пара отримує вагітність.
Згубно на репродуктивне здоров'я впливають і шкідливі звички. Для жінок більш шкідливі цигарки, для чоловіків – пиво.
Якщо взяти чоловіків окремо як категорію, тут простіше, тому що сперматогенез 72 дня. Чоловіки відмовляються від походів до ванн, до сауни, відмовляються від алкоголю, відмовляються від цигарок, в них спермограма нормалізується. Жіночий організм, на жаль, такий, що якщо жінка вже токсини ввела собі в організм, вони залишаються практично на все життя.
Причиною того, що пара ніяк не може отримати бажаний висновок лікаря – вагітність, медики називають і надмірну сексуальну активність.
Для оптимальної показників спермограми повинно бути 3-5 днів утримання перед овуляцією. Дуже часта помилка багатьох молодих пар – це заняття коханням при плануванні вагітності щодня, а то і кілька разів на день. Тобто при плануванні це 3-4 рази на тиждень.
Якщо чоловіки перевтомлюються, то найчастіша причина жіночого непліддя – запущені хронічні запалення та ендометріоз.
На первом месте воспалительные заболевания, которые чаще всего в молодом возрасте, в подростковом. Вот, и они наибольший вес дают в проценте бесплодия у молодых пар и у пар среднего возраста. Вот. Ну, а дальше с возрастом тенденция меняется. На первое место выходят гормональные нарушения, вот такое заболевание, как эндометриоз, различные нарушения, связанные с появлением доброкачественных опухолей, кист, миом.
Те, що стосується сучасних жінок, це відкладання репродуктивної функції. Тобто, якщо раніше якщо жінка до 25 років не народила, то це вже було дуже пізно. Зараз жінки відкладають репродуктивну функцію до 30-35 років, і поки вони чекають якихось оптимальних умов для виношування, якраз посилюються запальні захворювання, може прогресувати ендометріоз, тому дуже суттєвою профілактикою є народження дитини до 30 років першої вагітності, а далі вже за бажанням жінки.
Так, в Україні є чимало прогресивних технологій боротьби з безпліддям, навіть у найскладніших випадках. Але обійдуться вони не просто в копієчку, а в десятки тисяч, а то й більше гривень. Тож відповідально ставитися до здоров'я треба змолоду і вчасно лікуватися.